Великий євразійський степ. Його часто уявляють як таку собі безмежну порожнечу, що розділяла цивілізації. Але знаєте, насправді все було навпаки. Це була не перешкода, а справжня динамічна магістраль. Це величезне море трави, що простяглося від Китаю аж до Карпат, стало колискою для могутніх кочових імперій, які, без перебільшення, назавжди змінили карту світу.
Отже, наша сьогоднішня подорож цим світом пройде через чотири ключові етапи. Спочатку ми зануримось в унікальний спосіб життя кочовиків. Далі познайомимося з однією дивовижною державою – Хозарським каганатом. Потім станемо свідками створення просто колосальної імперії Чингісхана. І наостанок простежимо за долею її могутньої спадкоємиці – Золотої Орди. Гаразд, давайте зануримось у це. Щоб зрозуміти імперії, потрібно спершу зрозуміти людей, які їх створили. То яким же було життя у цьому безкрайньому морі трави?
Просто уявіть собі життя, де немає постійних кордонів, де різкі перепади температур – це абсолютна норма, а весь добробут залежить від доступу до води та пасовищ. Саме таке суворе, але й загартоване середовище сформувало унікальний спосіб життя кочових народів. Вони, звісно, не обробляли землю, а постійно переміщувалися, шукаючи кращі пасовища для своєї худоби.
Життя кочовика було повністю підпорядковане руху. Їхні домівки, юрти були просто геніальним інженерним рішенням. Легкі, мобільні, але при цьому надійні. Усе їхнє майно було компактним і небитким. Але, що найцікавіше, попри такий, здавалося б, простий спосіб життя, вони досягли неймовірного рівня в металургії. Потреба в надійній зброї для захисту стад та для завоювань стимулювали розвиток ремесел, ну а володіння величезною кількістю коней давало їм неперевершену військову перевагу.
А що ж було духовним фундаментом степових народів? Тенгріанство. І це не просто релігія, це цілісний світогляд. У центрі всього Тенгрі – блакитне небо або велике небо, всемогутній творець, від волі якого залежало абсолютно все – від народження дитини до результату битви.
За уявленнями тенгріанців, світ був, так би мовити, трирівневим, і всі ці рівні поєднувало велетенське світове дерево. У цій космічній системі правителі кочовиків, кагани, займали абсолютно особливе місце. Вони вважалися синами неба, земними представниками Тенгрі. Тобто їхня влада не була просто політичною, вона була священною, дарованою згори.
Тепер давайте перейдемо до першої великої степової імперії в нашому огляді. І це була дуже складна держава, яка процвітала не лише завдяки завоюванням, а й завдяки торгівлі та унікальній культурній політиці. Щоб ми говорили однією мовою, варто одразу уточнити термін. Каганат – це і є назва кочової імперії, такий собі аналог царства або імперії в осілих народів. А на чолі, відповідно, стояв каган – верховний правитель.
Хозарський каганат був справжньою державою контрастів. Його силою, безперечно, був контроль над західною частиною Великого шовкового шляху, що приносило величезні прибутки, а ще надзвичайно релігійна терпимість, що приваблювала людей. Але ця сила мала й зворотній бік. Економіка залежала від данини з підкорених народів, що, звісно, створювало напругу. А внутрішні конфлікти та тиск нових суперників, як от Київська держава, невпинно підточували основи каганату.
І це, мабуть, найдивовижніший факт про хозарів. Тільки вдумайтеся, у той час, коли релігійні війни були нормою, правителі Хозарії зробили абсолютно неймовірний крок. Прийнявши юдаїзм, вони не стали нав'язувати його іншим. У їхніх містах мирно вживалися мусульмани, християни, язичники. Каганат став справжнім перехрестям не лише торгових шляхів, а й культур та вірувань.
А ось це чудово ілюструє економічні відносини хозарів із сусідніми народами, зокрема з ранніми східними слов'янами. Ця цитата з літопису показує, що влада каганату поширювалася і на слов'янські землі, які змушені були платити данину. І це була чітко організована система збору податків.
Але, як відомо, кожна імперія має своїх суперників. Піднесення нової потужної сили на півночі Київської держави стало початком кінця для Хозарії. Вирішального удару завдав князь Святослав у дев'ятсот шістдесят п'ятому році, зруйнувавши їхню столицю. Це був удар, від якого колись могутній каганат так і не зміг оговтатися.
Падіння хозарів, по суті, звільнило простір у степу. І через кілька століть на сході з'явилася сила, яка затьмарила абсолютно всіх своїх попередників. Ми переносимося до абсолютного зеніту могутності кочовиків, до імперії, викованої одним з найвідоміших імен в історії.
Ця дата – справжній поворотний момент у світовій історії. Саме у тисяча двісті шостому році на Курултаї, тобто з'їзді монгольської знаті, розрізнені і ворогуючі до того племена, об'єдналися і проголосили своїм лідером людину, яка змінить світ. Цей титул, наданий вождю на ім'я Темучин, став початком Монгольської імперії, найбільшої суцільної сухопутної імперії, яку коли-небудь знала історія. І Чингисхан був не просто завойовником, він був геніальним організатором. Геній Чингисхана полягав в організації. Він перетворив хаотичних племенних воїнів на дисципліновану та безжально ефективну армію. Весь народ був поділений на десятки, сотні й тисячі, що дозволяло миттєво мобілізувати величезні сили. Ця структура була простою, але неймовірно, неймовірно дієвою. Успіх монголів зовсім не був випадковістю. Це була така собі комбінація факторів: залізна дисципліна, неперевершена швидкість пересування, майстерне використання розвідки та психологічного тиску. Часто міста здавалися без бою, просто налякані чутками про долю тих, хто чинив опір. До того ж, справедливий розподіл здобичі робив службу в армії привабливою навіть для воїнів з підкорених народів.
Але жодна імперія не є вічною. Тепер ми звернулися до фрагментації цієї колосальної держави та до її могутньої спадкоємиці, що виникла буквально на порозі Європи.
Перед смертю Чингісхан, чудово розуміючи, що керувати такою гігантською територією з одного центру просто неможливо, розділив її між своїми синами. Кожна з цих частин називалася Улус.
Саме цей улус Джучі, найзахідніший, і увійшов в історію під назвою Золота Орда. І ця держава на цілі століття визначила долю Східної Європи, Центральної Азії та Сибіру, ставши потужним гравцем на світовій арені.
Однак, як і багато імперій до неї, Золота Орда не змогла уникнути внутрішніх конфліктів. Постійна боротьба за владу між нащадками Чингісхана, так званими чингізидами, а також релігійні розбіжності та сепаратистські рухи, зрештою розірвали державу на шматки. Вже до п'ятнадцятого століття вона розпалася на кілька незалежних ханств.
Тож який висновок можна зробити з усього цього? Імперії степу не були лише руйнівними силами, вони були трансформаційними. Створивши на певний час стабільність на величезних територіях, так званий монгольський мир, вони убезпечили торгові шляхи. Саме тоді зі сходу на захід потрапили порох, компас, паперові гроші, а з ними, на жаль, і чорна смерть. Вони назавжди змінили політичну та етнічну карту Євразії, сформувавши світ, який ми знаємо сьогодні.
Кордони, народи, релігійні та культурні розломи. Багато з того, що визначає сучасну геополітику Євразії, сягає корінням у часи, коли вершники зі степу правили світом. Тому історія цих імперій – це не просто минуле, це насправді ключ до розуміння сьогодення.